Є, да? Всім привіт. Дивіться, зараз спробуємо. Це такий є кут. О. Ще довго?
Угу, більше половини. Ти проїхав майже половину.
Чекайте, чекайте.
Чверть, треть.
Та що воно?
Ще трошки. Метр, півтора. Півтора, метр, півтора. Метр. Дев'яносто. Вісімдесят. П'ятдесят. Ще трошечки. Двадцять. Плиточка. Півтори. Обережно. Ще трошки. Майже. Майже. Півплиточки. Передні мають пересікти, задні пересікли. На рівні задні. Задні вже на рівні. Ще, ще, ще. Тро... Все, фініш.
Фух.
Кардіо вийшло?
Та ті не, ті, не тільки кардіо, ще й я ж мокрий став, хоча не такий великий кут.
Ну, як сказати, не такий великий. Нормальний такий кут.
Ну я взапрів. Фух.
Важко.
Та щось дуже. Аж в, в голова щось аж. Фух. Все добре.
Добре?
Добре, досить.
Фініш.